Сотні російських військових щодня ліквідовують на фронті українські захисники. Кремль не шкодує своїх солдат. Давно вже не секрет, що використовує їх просто як гарматне м'ясо. Це почали розуміти і деякі росіяни, тому в Р Ф почастішали інциденти ухилення від повістки. Російська влада довго не думала і заявила про посилення відповідальності за ухилення від мобілізації. Вони планують ввести кримінальну відповідальність за неявку по виклику на термінову службу вже звільнених в запас росіян. Також планується і відповідальність за підбурювання до ухилення чи допомоги в організації цього. Не забуває російська влада і шукати собі гарматне м'ясо для майбутніх війн. Вже неодноразово з вуст російських чиновників і священників лунали фрази, що жінкам в Р Ф треба більше народжувати. Цього разу за це виступила і сенатор від Челябінської області Маргарита Павлова. Вона заявила, що жінкам в Р Ф взагалі-то не потрібна вища освіта. Вони в цей час мають народжувати, а не гризти граніт науки. Бо, як то кажуть, годинник то тікає.
Нужно перестать девушек ориентировать на получение высшего образования. Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование, которое оно потом, по сути, ну, ни к чему не приводит их.
Взагалі дітям досить тяжко в Р Ф. Народжують їх, щоб в майбутньому вони стали гарматним м'ясом, а впродовж всього дитинства в чомусь обмежують. Цього разу в смартфонах в школі. Відповідний законопроект в Держдумі планують ухвалити в першому читанні. Теоретично на уроках дійсно не варто сидіти в телефонах. Але ви тільки послухайте пояснення Держдуми щодо цього законопроекту. По їх словам, обмеження дозволять підняти престиж вчителя і покращити процес навчання. А ще заодно позбавити дітей гіпнозу. Забули додати, що це ще дозволить вчителям і ось таким депутатам нарешті зняти шапочки з фольги, хоча б у школі. А вам як законопроект? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво!